Привіт! А ти любиш казки перед сном? Тоді мерщій до мене. Я Сонце в піжамі. Щовечора ми слухаємо добрі історії і засинаємо разом. Натискай підписку і гайда в казку.
Прокляття Золотого Сфінкса. У Дино-долині стояв тихий сонячний день. Грім лежав під пальмою, жуючи солодкі листки, коли раптом по траві пробіг гарячий вітерець, несучи за собою жовтий пісок.
О, а що за спека?
Буркнув Грім, витираючи лоба. Шустрик пролітав високо в небі, коли побачив, що на горизонті здіймається жовтий вихор.
Грім, Квітко, дивіться! Там яка піщана дірка у небі.
Закричав він, роблячи спіраль у повітрі. Квіта підбігла, тримаючи своє намисто з живих квітів.
Це не просто дірка. Це портал.
Прошепотіла вона, коли віхор засвітився золотим світлом. Троє друзів переглянулися.
Ну що, підемо?
Усміхнувся Грім.
Я вже лечу.
Крикнув Шустрик і стрибнув у світлячий вихор. Квіта з Грімом пішли за ним, і в ту ж мить їх огорнув спекотний сухий вітер. Вони опинились в розпеченій пустелі. Навколо здіймались високі піраміди, і десь далеко виднівся величезний кам'яний сфінкс із головою динозавра.
О, о.
Тільки й зміг сказати Грім.
Це точно не Дино-долина.
Додала Квітка.
Це Єгипет!
Радісно вигукнув Шустрик. Друзі підійшли до входу в стару гробницю. Над ними нависали стіни з пісковику, вкриті дивними малюнками.
Тут, мабуть, жили дуже древні динозаври.
Захоплено сказала Квіта.
Або хе-хе, вони тут і досі живуть.
Пожартував Шустрик, але його сміх швидко стих. Із темряви гробниці пролунав глухий гуркіт. Двері повільно розчахнулися, і назовні вийшла мумія. Вона була висока, з порваними бинтами, що тріпотіли на вітрі, а її очі світились моторошним зеленим вогнем.
Хто посмів порушити мій сон?
Прогримів її голос, аж пісок під ногами затремтів. Ми просто дивились, почав Грім, але мумія підняла руку. Із піску поволі піднялись скелети стародавніх ящерів. Їхні щелепи клацали, а кістки скрипіли.
Ой, ой!
Прошепотів Шустрик.
Може, втечемо?
Друзі кинулись бігти і вибігли на велику площу перед пірамідою. Там серед піску сидів величезний золотий сфінкс із тілом лева та головою динозавра. Його очі світились, а з пащі вирвався такий рик, що повітря завібрувало.
Щоб пройти далі, ви повинні відгадати мою загадку або лишитись тут навіки.
Прогримів він.
А якщо не відгадаємо?
Ковтнув слину Шустрик.
То він нас,
Грім глянув на його величезні зуби.
з'їсть. І чудово,
Прошепотіла Квіта.
Ще й мумія за спиною.
І справді, позаду вже йшла мумія, простягаючи до них свої довгі руки. Сфінкс почав загадку.
Я буваю гарячим, а буваю холодним, але завжди рухаюсь. Хто я?
Це, почав Грім, але мумія раптом кинулась вперед. Почалася битва. Грім рикнув і стрибнув перед сфінксом, відволікаючи його.
Гей, кам'яна морда, лови!
Він підкинув у повітря великий камінь. Сфінкс рикнув і схопив його зубами.
Шустрик зривав бинти мумії, літаючи колами.
Лови мене, бинтовано кісткоходо!
Мумія махала руками, намагаючись схопити його, але все більше заплутувалася у власних пов'язках. Квіта підбігла до Сфінкса і кинула на його голову свій квітковий вінок. М'які пелюстки торкнулися каменю, і очі Сфінкса на мить перестали світитися.
Відповідь!
Раптом крикнув Грім.
Це річка!
Сфінкс завмер, а тоді розсміявся низьким голосом.
Хе-хе, ви сміливі і розумні. Йдіть.
Мумія, втративши сили, розсипалась на пісок. Сфінкс нахилився і поклав перед друзями золотого скарабея.
Це ключ, що відкриє ваш шлях додому. Пам'ятайте, найбільший скарб – це дружба і сміливість.
Піщаний портал знову засвітився.
Ну, назад у Дино-долину,
Запитав Грім.
Із задоволенням,
Крикнув Шустрик.
бо я вже наївся піску.
Вони зробили крок у портал і опинилися вдома, під рідним сонцем. Грім гордо сказав.
Ми перемогли і мумію, і Сфінкса.
Квіта усміхнулась.
А головне – разом.
Шустрик підкинув скарабея в повітря.
Ну що, наступна пригода? Цій вже казочці кінець, а наступного разу ми зустрінемось із новим героєм. Хочеш дізнатись, хто це буде? Тоді підписуйся на «Сонце в піжамі». Нові казки вже на обрії.